Ви погляньте, яке в мене ціле деко смакоти. Знаєте, що це? Хлопці вже їдять. Зараз і я буду пробувати. Смачно?
Так.
Да. Клас. Дві великих цибулини, одну морквину обсмажуємо на сковорідці. Сюди я додаю, в мене кілограм курячого фаршу. Все гарненько треба розімняти, коли смажите, перемняти, так, щоб не було великих грудок фаршу, щоб було зручно мастити. Якщо у вас є помідори свіжі, кришите, в мене немає, я кладу перекручені. Солю, перчу, додаю кропу. Вимикаємо і починаємо формувати нашу лазанью. Дечко застеляємо лавашом, змащуємо соусом бешамель. Рецепт є в попередньому відео. Викладаємо нашу м'ясну начинку. І так чередуємо, скільки вас чого вистачає: лаваш, бешамель і м'ясна начинка. От останній шар у нас йде лаваш, соус бешамель, і затираємо все сиром і в духовку випікаємо.